Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео. Відеозвіт за моїх бірківських барвистих. У понеділок, нагадаю, я знімав відео, що дівчулі траванулись. Це я зробив по незнанню, без досвіду. Нагодував їх великою кількістю впродовж 2 тижнів бадиллям з томатів, а потім 2 дня дав глистогонку. І все це укупі подарувало їх здоров'я. Показував, подивіться останнє відео. Багато було коментарів, що це не я їх не траванув, це Маріка. Я пояснював, чому це не Маріка. І, ну, подивіться відео, там все розповідає. Давайте розповім, що трапилось за ці 4 дні, скільки я потеряв курей, хто живий, як вони виглядають. Пригнався з замовлень, ще не заходив. Ну, сьогодні то заходив, але от півдня їздив. Так. Привет усім. Що вам сказати? От моя бірківська барвиста. Так, вже темніє зарано, то я вмикаю їм світло, зараз вмикну. Так. Отак. Та нічого, все добре. І так, з понеділка до сьогодні, сьогодні четверг, я не втратив жодної курки і жодного півня. Хто дивився останнє відео, чи зараз подивився, пам'ятаєте, був півень, який сидів, вже вмирав, ну, начебто, його клювали. Я казав, що зараз його зарубаю. Я його виніс на вулицю окремо, пішов ведро поставив, потім дивлюсь на час, думаю, боже, я не встигну. Зараз його зарубати, потім чекати, поки вода майже закипить. Коротше, я його не зарубав. Приїжджаю додому. До речі, от він. Бачите, пляма є. Приїжджаю додому, говорю: "Оксанка, блін, зараз будемо рубати". Вона каже: "Так на що, він вон ходить на вулиці". Що зробили? Винесли його на вулицю, дали їжу, воду. Він майже не стояв на ногах, просто сидячи їв, пив. Оксанка обробила його, скажіть, дьогтям березовим, щоб його не клював ніхто, щоб качки зарази сразу прибігли толпою, почали його там ганять. Ну, Оксанка качок загнала, тому що вони, ну, коротше, погано себе вели, то вона їх загнала. В итоге Петро наш до вечора був на волі. На ніч, коли вже всі сідали, вже були на сідалах, я його заніс і посадив. Не зарубав. І досі він бігає, пригає.
От, гляньте, півні, ну, півні взагалі. Оцей самий великий, усіх б'є. <laughs> Он красавчик, правда. Так, мені здається, зараз буде побіг. Вибачте. Ну, коротше, він усіх ганяє. Дівчулю так же само. Я пригнався, отсадил. Вона майже не ходила. Тут у нас качки, то вода є, там є їжа качина. Ну, яка різниця зараз для курей, особливо та, яка траванулась, да, от піде на той світ. Приходжу через півгодини, немає. Давай шукати, везде шукаю, немає. Що вона зробила? Вона по сходинкам, по сходинкам і сиділа отут. Поки я до неї добрався, вона сюди перелетіла до своїх. Думаю, чуєш, ну раз ти піднялась на 2,5 метри, ще злетіла, приземлилась і пішла до своїх, то я так міркую, жити будеш. В итоге всі живі, все добренько. А отдельно скажу, що коли дівчуля ходила по асфальту, вона була одна, то я побачив послід. Послід був зеленого кольору і такий, як в пупиришку, як пена начебто. Це теж каже про те, що це було отравлення. Ну, і там є ще багато болячок під зелений послід, але, ну, наша версія, що це було отруєння, вона все ж таки підтвердилась. Все гарно. Зараз, якщо ви бачили, ну, спостерігаєте за бірками, вони макітрами мотиляють. Вон, бачите, мотиляють. Хтось писав, що це можуть бути воші, які лізуть до ушей. Я зловив сьогодні парочку, подивився, ніяких вошей немає. Тим паче, що я давав два рази оцей от препарат. Він і від глистів, і від кровососущих, від усіх. Тому я два рази давав цей препарат, начебто через кров ми лікували воші. Ну, якщо вони були б. Але я не помічав. Бачив би по оперенню чи чомусь таке. Ну, тому от так. А що ще? Не вчора, чи начебто вчора. Не пам'ятаю. Дивіться, є гніздо. До речі, за гніздом. Хто підписан на Миколу ДХТ, він отримав таке гніздо. Там він робив розпаковку. Ну, прям зразу розпакував, не все зразу побачив. Гніздо має отакий вигляд. Ці шторочки я роблю, це звичайний банер, просто з балончика червоною фарбою фарбую, воно підсохло. Оксанка повирізала і степлером прибив.
Має отакий яйцезборник. Так, заглядаю кожен день, нічого немає, шкода. Так от, це гніздо, воно зачиняється на ніч. Це гніздо розроблено було під мій майбутній мобільний курничок. Там простір, прошарок між модулем і гніздами маленький, десь 800, але коли треба заїхати з тачкою, сюди. Коли треба з тачкою заїхати, то ти просто підльотну планку прибрав. І класна тачка між гніздом і модулем, ти проходиш дуже гарно. На ніч, щоб ніхто тут не спав, коли ти остання годівля йде, чи ти там останній раз виймаєш яйця, ти просто його береш. Так, хвилиночку тут трошки, отак. І воно зачиняється. Все. Там ніхто не спить, там все класно. Ну, от так воно виглядає. Зрання я приходжу і його опускаю. Ну, я гадаю, що Микола вже догадався, що там як, то він зробить. Отак працює гніздо. Так от, вчора, начебто, бачите, яка пляма. Це був потьок, а це пляма від температури. Зараз десь тут вставлю відео. Я ще однойодистий хлор продезінфіцирував курничок. Дав дівчулям подихати і на ніч їх зачинив, залишив цей йод, він тут шипів. Вони подихали, начебто непогано, все добренько. У Нікополі я це ні разу не робив, а як переїхали сюди, курник прохолодний був, вони чогось почали чихати, і я цей однохлористий йод, от так, вибачайте, придбав і раз на місяць робив цю профілактику. Ні разу не доходили руки, але думаю, давай ще це зробимо. Так що отакі от діла. Курочки живі, але досі мотиляють макітрами. Досі нервова система в них не дуже, а може щось ще. Буду шукати, наблюдати. Слава Богу, все добренько. Сьогодні там 126 день. Чекаю на перше яйце. Кожен день, не знаю по скільки разів заходжу, дивлюсь, дивлюсь, де ви приховали його. На жаль, немає. Так, чекав на 120-й день, ну капець, не вийшло. В середньому яєчний крос несеться в 4-4,5 місяця при класному триманні класній годівлі. Ну, тепер наступний мій інтервал і така, кордон такий, це 4,5 місяця. Чекаю до 4,5 місяця, якщо бірківська занесеться, ну, теж буде непогано. До речі, зараз пригадав таке питання. В спільноті показував відео, як я Газами дезінфікую курничок. І там Наталя каже, що Сашко, так начебто робити треба, це все вірно, але коли ти газацію цю робиш, треба прибирати годівниці, поїлочки, всякі смаколики, треба все прибрати, зробити цю газацію, а потім все поставити. У мене питання до вас, хто знає, хто, ну, якісь є наукові чи освітні дані, не знаю. Скажіть вашу думку, напишіть, будь ласка. Як по мені, ну, для мене це невірно. Чому? Дихати парами можна, а що тоді буде осідати у нас на їжі, на смаколиках, що курці нельзя з'їдати? Дихати можна, а їсти нельзя. Будь ласка, напишіть, тому що я це робив, ну не знаю, вже, ну, в цьому році ті ж кури були раз 6 робив, 5. Нічого не прибирав, тим паче, що там годівля була автоматична на всю длину курника, то як там прибрати? Ну ніяк. Кури почували себе добре, да і ці от начебто непогано. Що ви про це міркуєте, коли ви використовуєте однойодистий хлор? Ви робите прибирання всіх смаколиків чи ні? Хто правий, хто не, то почитаю, розповім спільноті, поспілкуюся з Наталією. Бірківських показав. Це наші шипуни білі. Випускаю кожен ранок. Крила вже подрізані, вони налітають. О, що хочу сказати. Курник ніяк я, ну як, качатник ніяк не добудую. Так, треба їх оттуда виженати. А то сусіди там дивляться. Так, давайте. Нагадаю, це дві сім'ї від двох різних господарств. Остання партія була чисто німецька лінія, їздив майже у Кривий Ріг, там брав. Я їх окольцевав хомутами, і вони помічені. Так от, оці от, ці старші, це начебто не чиста лінія. Класні, вони нам подобались і подобаються краще за тих німецьких. Чому? <laughs> Там просто банально. Ті німці, вони зараз ростуть, набирають колосальну вагу. Ну вони жруть. Ну капець. Ці в мене завжди годівниці були повні, нічого, ну якби утром підсипаюся, а там все повне. То ці, вони зростають. Це вони.
Ну, вони жруть. Жруть капець. Вони майже полтора місяця, ні, 2 місяця різниця цим. Я зараз буду робити відео, напишу, коли вони народилися. Отак вони виглядають. Різниця є. На око є різниця. Я вже казав, у цих шея не така длиннюча, і вона от товста. Вона прям от товста-товста. Ну, селезні отут, бачите, які це їм. Ну, я ж говорю, що зараз напишу скільки. Но жруть. Зарази. На ніч сиплю повні годівниці, щоб вон до ранку у них все було. Зранку немає ні води, два відра води випивають і все з'їдають. Ці от, вони не такі. Вони як та от дівчулі взагалі такі маленькі-маленькі. Вот. І шия длинні і тонкі. Зараз, якщо він випряме, вон, яка шия тонка, як у лебедя. А ті товсті. Відрізняється. Гадаю, коли дві крові перемішаються, буде, ну, вообще, поголів'я буде класно, добренько. І на весну буду пропонувати яйцем. <laughs> Якщо хватить зерна їх годувати. І ще ці німці, вони скубляться. От вони там з кров'ю іноді по утрам виходить декілька каченят невеличких. Ну, саме маленькі вони попадають. Скубляться ті, ні разу не крякнули, не скублись, їжа одна і та ж, і старт один і той же був. Потім вже розвиток був один і той же. Зараз третя їда у них іде, скажімо так, як його назвав, зимова їда. Це щоб вони призимували, не дуже дорога, але збалансована. Вони друг друга хочуть з'їсти, вон кублять. А ті ні. Чому так, не знаю. Може, іменно чистим німцям треба якась своя супер-супер їжа. Не знаю. Але, ну, от такі. Які великі. Ще не знаю, скільки тут качурів. Моя клієнтка писала, що хоче придбати. Один качур вже забитий. Буду у Дніпрі, їй віддам. Треба порахувати, збалансувати кількість, тому що в цей будиночок вони всі не влізуть. Ну ніяк. Тому, ну, буду міркувати. Отакий відеозвіт за бірківську барвисту. Буду гадати, що саме страшне вже пройшло, воно позаду, а попереду тільки гарно. Ну, якось так. Зараз нічим навантажувати не буду. Даю гарбузи, тут трошечки, зовсім трошечки, ніякої трави, сухий комбікорм, вода.
Воду трошки підкислюю, трошечки-трошечки зовсім. І тижня два нехай все буде добре. Потім пропою, якщо буде одне яйце чи зовсім не буде. Хочу ще дати байкокс. Ну і все. Будемо чекати яйцекладку, будемо чекати, що півні навчаться топтати. Оксанка каже, вчора побачила, як півень зловив курку, а так вони поки що їх тягають, вони кричать, не знають, як застрибувати. Але це <laughs> діло наживне, я гадаю, що все в них вийде. Ну все, буду прощатися. Пішов працювати, бо завтра з Запоріжжя людина приїде. Післязавтра з Дніпра, сьогодні з Дніпра приїжджали. Якось що так корм заходить, роботи просто не знаю. Ну, справляємося. Поки що справляємося, а там заставила Оксанка, прямо вже серйозно заставила у неділю робити вихідний. Спробую цю неділю зробити вихідний. <laughs> Поїдемо, у нас дощик ночі був, начебто ще обіцяють. Якщо буде дощик, то поїдемо, походимо по лісу, а може, гриби будуть. Бо Оксанки треба фотографії. Тут у нас у полі, у нас же поле своє. Я 4 гриба знайшов, ну не так. Вони не в лісу. Я хочу знайти гриб у лісу. <laughs> Добренько, поїдемо у неділю. Все, до побачення, я працювати. Дякуємо ЗСУ, що дозволяють нам працювати, що ми незалежні, що ми вдома поки що і працюємо. Пока.